Всім привіт! Мене звати Ольга Варламова і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі FuzzyLook. У цьому майстер-класі я розповім вам, як в'язати такий снуд гачком. В'яжеться він дуже швидко. За одну годину або навіть менше, ніж за одну годину, ви його зв'яжете. Візерунок чудово виглядає з лицьової сторони і також з виворітньої сторони. А такий снуд – це ідеальний подарунок, бо, виходячи з того, якого кольору ви оберете пряжу, він підійде як для жінки, так і для чоловіка, і дитини. А, що вам знадобиться для в'язання снуду? Один моточок пряжі. Цей снуд я в'язала із пряжі Катя Лапонія. Ви також можете використовувати іншу пряжу з подібними характеристиками. В моточку сто грамів сімдесят п'ять метрів. Рекомендують в'язати гачком вісім-дев'ять міліметрів, але я буду використовувати гачок десять міліметрів. Тут погано видно, але це гачок десять міліметрів. І також вам знадобляться ножиці, щоб обрізати кончики пряжі, і голка з великим вушком, щоб сховати кінці пряжі. Розмір мого снуду. Дивіться, він трішечки тягнеться. І зараз я його замірю. А в ширину він десь приблизно двадцять сім сантиметрів. Так. І у висоту десь двадцять два — двадцять три сантиметри. Ну що, приступимо в'язати такий снуд. Вирішила вам показати з використанням іншої пряжі. Це Alize Superlana Maxi. У моточку сто грамів сто метрів. Вона одного кольору, бо коли я почала в'язати із пряжі Катя Лапонія, вона різнокольорова, я побачила, що дуже погано видно, за які петлі потрібно в'язати. Набираємо ланцюжок. Залишаємо невеличкий кінчик, щоб його зручно було потім приховати. Поклали ось так ниточку на гачок, перекидаємо робочу нитку наперед, захоплюємо гачком і затягуємо вузелок. Вузелок затягуємо щільно. І набираємо петлі на гачок. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Дивіться, я набрала ланцюжок із п'ятдесяти повітряних петель. Для свого першого снуду з іншої пряжі я набирала ланцюжок із сорока повітряних петель. В залежності від товщини пряжі необхідно набирати відповідну кількість повітряних петель. Як це можна поміряти? Візьміть лінійку, прикладаємо кінчик ланцюжка на початок лінійки і трішечки витягуючи, але не сильно, виміряємо довжину. В мене виходить десь шістдесят сантиметрів. В ідеалі потрібно заміряти об'єм голови і в'язати, виходячи з цього розміру. В мене п'ятдесят петель. А, вирівнюємо ланцюжок. Тепер його необхідно з'єднати. Ось так. Але з'єднувати я буду не за цю напівпетлю, не за дві напівпетлі. Я трішечки перегортаю ланцюжок і бачите ці бугорки. Я за ці петлі буду в'язати. Ось перша. Завожу сюди гачок. Так. Захоплюю робочу нитку і пров'язую з'єднувальний стовпчик. Надалі я також буду в'язати за ці бугорки. Ось другий, так. А в'язати я буду напівстовпчиками з накидом. Накидаю нитку на гачок, завожу гачок за цей бугорок, цю перемичку, витягую петлю і три петлі на гачку пров'язую разом. І так далі. За кожну цю перемичку я пров'язую на півстовпчики з накидом до кінця першого ряду. Дов'язую до кінця.
І залишився ще один стовпчик. Ось, бачите цю петлю? Сюди я пров'язую ще один напівстовпчик з накидом. І далі я також буду в'язати напівстовпчиками з накидом, але вже за задню стінку петлі. Ось бачите, у нас петлі не за цілу петлю, так? Я заводжу гачок, а тільки за задню стінку петлі. Робимо накид, завожу гачок за задню стінку петлі, витягуємо петлю, три петлі на гачку разом. Так продовжую далі в'язати напівстовпчиками з накидом за задню стінку петлі. Знову ще один напівстовпчик з накидом за задню стінку петлі. І таким чином у вас формується вже візерунок. І надалі ви в'яжете по спіралі напівстовпчиками з накидом за задню стінку петлі до того моменту, поки у вас не закінчиться нитка. Дивіться, я дов'язала до кінця, зупинилася в'язати на тому ж рівні, де початок в'язання. У мене зв'язано дванадцять рядків. Якщо порахувати, то один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А, залишилося небагато пряжі, але ще на один рядок не вистачить. По розміру цей снуд, він такий самий, як і снуд із пряжі Катя Лапонія. Вони в мене вийшли однакові. І залишилося тільки заховати ниточки. Виймаю гачок, беру ножиці, залишаю невеличкий кончик, щоб його було зручно заховати. Так. Так, трішечки в мене залишилося пряжі. Це можна також робити гачком. Ось витягую ниточку, так. Але я буду використовувати голку з великим вушком. Протягую пряжу і зараз я її буду ховати.
Ось є одна петля, ось друга. У другу петлю я буду робити фальш-петлю. Завожу голку через цю петлю і повертаю туди, де ниточка виходила. Ось дивіться. Раз, два, три. Витягую і обережно підтягую ниточку, щоб зробити однаково по розміру петлю. Так. На виворотній стороні я буду ховати кінчик, протягуючи ниточку через в'язання. І також я буду зав'язувати невеличкі вузелки, щоб ниточка нікуди не ділася. Так я протягую через в'язання, але не перетягуйте ниточку, так. І ось тут я зараз зав'яжу невеличкий вузелок, протягнувши ниточку через петлю. Підтягую обережно, щоб не перетягнути. Він невеличкий, його зовсім не видно. Вузелки можна робити ще більш надійніші, але невеличкі. Так. Ще протягну ниточку через в'язання і зроблю ще один зараз вузелок для надійності. Одна петля, сюди протягнула, підтримую пальцем я ниточку, щоб не перетягнути, і ще в одну петлю протягую нитку. Підтягнула. Бачите, він трішечки більше, але його не видно. І ще пару разів протягну ниточку через в'язання, і можна зараз її обрізати.
І з цієї, з другої сторони, вам також потрібно цей кінчик просто заховати. Так, сюди. Трішечки йде нерівний край, він якби вигибається, але вам потрібно снуд попрати і у вологому стані покласти сушити на рушник. Попередньо потягнути за обидва кінці. З таким чином. Так. Він таким чином розрівняється, так, як у цьому снуді. Бачите, є перехід, але його майже не видно. Я його тут ношу вже <laughs> майже кожного дня, цей снуд. Він мені дуже сподобається. Так. І у мене вийшло ось такі два снуди. Перший снуд виглядає цікаво за рахунок кольору, а на другому снуді видно візерунок. Так. І з виворотньої сторони він також виглядає цікаво. Дивіться, цікавий такий візерунок. В'яжіть із задоволенням, підписуйтесь на мій канал FuzzyLook. З вами була Ольга Варламова. До зустрічі!